Тема лекції – Організація зберігання лікарських засобів і виробів медичного призначення. В ході лекції будуть розглянуті наступні питання: основна термінологія, головні принципи зберігання товарів, оснащення приміщень для зберігання готових лікарських засобів і виробів медичного призначення, фактори, що впливають на якість товарів, режими зберігання, вимоги до влаштування та експлуатації приміщень, умови зберігання виробів медичного призначення. Основна термінологія. Зберігання – це процес збереження медичних та фармацевтичних товарів до їх реалізації або використання, який забезпечує незмінність або мінімально допустиму зміну вихідних властивостей. Умови зберігання – це сукупність зовнішніх впливів навколишнього середовища. Режим зберігання – це сукупність кліматичних та санітарно-гігієнічних вимог, які забезпечують зберігання товарів. Головні принципи зберігання товарів: неперервність дотримання умов зберігання, захист від несприятливих зовнішніх впливів, систематичність контролю, інформаційне забезпечення, економічна ефективність. Оснащення приміщень для зберігання готових лікарських засобів і виробів медичного призначення, стелажі, піддони, підтоварники для зберігання готових лікарських засобів, холодильні камери для зберігання термолабільних лікарських засобів, засоби механізації для вантажувально-розвантажувальних робіт, термометри-гігрометри для реєстрації параметрів повітря, дерев'яні та металічні шкафи, сейфи для зберігання окремих груп лікарських засобів, облікової документації і довідкової літератури, шкафи для окремого зберігання спеціального і верхнього одягу і взуття. Фактори, що впливають на якість товару. Фактори, що формують якість: вивчення потреби в товарі, розробка технології виробництва, встановлення сировинної і технологічної бази, використання високоякісної сировини, обладнання, тари, пакувальних матеріалів, дотримання санітарних режимів виробництва. Фактори, що сприяють збереженню якості: упаковка, маркування, транспортування, умови зберігання. Основні фактори, що викликають зміну властивостей товарів при транспортуванні, зберіганні та використанні. Фізико-хімічні фактори – температура, світло, кисень повітря та інші. Механічні властивості – стиснення, розтягнення, перегиб, удари, поштовхи, струси та інше. Біологічні властивості – вплив мікроорганізмів, комах, гризунів та інше.
Методи захисту від фізичних, механічних та біологічних факторів. Фізичні методи захисту. Використання пакування, яке захищає від проникнення вологості, газів, світла. Створення оптимальної температури зберігання. Раціональна консервація виробів. Раціональна стерилізація виробів. Механічні методи захисту. Використання пакування з високою механічною міцністю, правильне укладання товару при транспортуванні, раціональне застосування закупорювальних засобів, біологічні методи захисту, асептичні умови виробництва, раціональна стерилізація, створення раціональних умов зберігання, систематична обробка приміщень дезінфікуючими і дезінсекційними засобами. Режими зберігання. Температурні режими. Глибоке охолодження нижче п'ятнадцяти градусів Цельсія, в холодильнику від двох до восьми градусів Цельсія, в холодному або прохолодному місці від восьми до п'ятнадцяти градусів Цельсія, при кімнатній температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів Цельсія. Норма відносної вологості повітря. Сухе місце не вище сорока п'яти відсотків, при загальних умовах не вище шістдесяти п'яти відсотків. Вимоги до влаштування та експлуатації приміщень зберігання, підтримання відповідної температури та вологи повітря. Термометри та гігрометри розміщуються подалі від нагрівальних приладів на внутрішніх стінах приміщення на висоті півтора-одна ціла сім десятих метра від підлоги, не менше ніж три метри від дверей. Приміщення облаштовується приточно-витяжною вентиляцією, а в інших кліматичних умовах – кондиціонерами. Вологе прибирання не рідше одного разу в день. В приміщеннях зберігання лікарських засобів рекомендується розміщувати окремо за токсикологічними групами, за фармакологічними групами, за фізико-хімічними властивостями і впливу різних факторів зовнішнього середовища, за способом застосування і з врахуванням різних лікарських форм, за агрегатним станом і з врахуванням термінів придатності. Не рекомендується поруч розміщувати лікарські засоби, співзвучні за найменуваннями, лікарські засоби для внутрішнього застосування з високими дозами, що сильно відрізняються, а також розміщувати їх в алфавітному порядку. Організація зберігання деяких готових лікарських засобів. Готові лікарські засоби розташовуються на стелажах і полицях, у шафах в заводській упаковці маркуванням назовні. На кожне найменування лікарських засобів оформляється стелажна картка. Таблетки та драже зберігають ізольовано від інших лікарських засобів. Плазмозаміщуючі і дезінтоксикаційні розчини зберігають ізольовано при температурі від нуля до сорока градусів Цельсія.
Екстракти зберігають у скляній тарі при температурі плюс дванадцять – плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Мазі лініменти зберігають при температурі плюс десять градусів Цельсія. Готові лікарські засоби під тиском зберігають при температурі від мінус трьох до плюс тридцяти п'яти градусів Цельсія. Лікарські засоби для ін'єкцій і очні краплі зберігають в прохолодному, захищеному від світла місці, в окремій шафі. На кожне найменування оформляється стелажна картка, в якій зазначається постачальник, дата надходження, найменування товару, серія, кількість, номер вхідного аналізу та дата його проведення, термін придатності і відповідальна особа. Фармацевтичні товари і вироби медичного призначення зберігають окремо за групами, перев'язувальні матеріали і готові перев'язувальні засоби, гумові вироби, вироби із пластмас, предмети санітарної гігієни і догляду за хворими, хімічні реактиви, аптечні і лабораторні меблі, лікарська рослинна сировина, тара, закупорювальні засоби і пакувальні матеріали, кисень і гіпс, мийні і парфумерно-косметичні засоби, дезінфікуючі та дезінсекційні засоби, обладнання і медтехніка. Умови зберігання виробів медичного призначення. Гумові вироби. Для збереження гумових виробів у приміщеннях необхідно створити захист від світла, особливо від прямих сонячних променів, примусової вентиляції, високої і низької температури повітря, механічних пошкоджень. Відносна вологість повітря в приміщеннях повинна бути не менше шістдесяти п'яти відсотків. Дезінфікуючі засоби необхідно зберігати в герметично закупореній тарі, в захищеному від світла місці, в ізольованому приміщенні, віддалік від приміщень для зберігання пластмасових, гумових і металічних виробів, приміщення для отримання води очищеної. Пластмасові вироби необхідно зберігати в вентильованому, темному, сухому приміщенні при температурі п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія на відстані не менше одного метра від нагрівальних приладів. В приміщенні не повинно бути відкритого вогню, парів летких речовин. При зберіганні целофанових, целонових, целулоїдних, амінопластових виробів необхідно підтримувати відносну вологість повітря не вище шістдесяти п'яти відсотків. Перев'язувальні вироби зберігають в сухому, провітрюваному приміщенні, в шафах, ящиках, на стелажах і піддонах, які повинні бути пофарбовані всередині світлою масляною фарбою. Шафи періодично протирають нуль цілих дві десятих відсотка розчином хлораміну або хлорного вапна. Стерильні перев'язувальні матеріали зберігають в заводській упаковці.
Медичні інструменти зберігають в опалювальних, добре вентильованих приміщеннях при відносній вологості повітря не вище шістдесяти п'яти відсотків. Не допускається різких коливань температури і вологості повітря, забруднення повітря в приміщеннях корозійно-активними речовинами, впливу прямих сонячних променів. Вимоги до приміщень зберігання вогненебезпечних і вибухонебезпечних засобів. Приміщення мають бути ізольованими, захищеними від прямих сонячних променів, атмосферних опадів і ґрунтових вод, сухими, обладнані механічною припливно-витяжною вентиляцією. Приміщення будують із вогнетривких матеріалів і розміщують на відстані не менше двадцяти метрів від інших будівель і п'ятдесяти метрів від житлових приміщень. Приміщення мають бути обладнані вогнетривкими стелажами і піддонами. Стелажі встановлюють на відстані нуль цілих двадцять п'ять сотих метрів від стін. Ширина стелажів не більше одного метра. Поздовжній прохід між стелажами не менше одної цілої тридцять п'ять сотих метра. Електропроводка, освітлювальна апаратура і електрообладнання мають бути у вибухобезпечному виконанні, з розміщенням вимикачів і кнопкових автоматів у коридорі. В аптеках для зберігання вибухонебезпечних і вогненебезпечних засобів передбачають ізольовані приміщення. Приміщення мають бути обладнані охоронною і пожежною сигналізацією.